Посли країн-членів Європейського Союзу узгодили черговий пакет санкцій проти Росії. Про це повідомила Швеція, яка головує в Раді ЄС. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак додав, що частину санкційних заходів запропонувала міжнародна незалежна група експертів, відома як група Єрмака-Макфола. Обмеження мають заблокувати шляхи, за допомогою яких країна-агресор намагається обходити вже запроваджені санкції. Нагадаємо, що Росія закуповує критичне обладнання, у тому числі і комплектуючі для зброї, через посередництво третіх країн. Так, за даними групи Єрмака-Макфола, в уламках крилатих ракет, якими окупанти обстрілювали Україну, виявлено деталі, вироблені в США, Швейцарії, Німеччині та Японії.
Ну і на цю тему та інші поговоримо з Федіром Веніславським, членом Комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Пане Федоре, вітаємо вас у цій порі.
Вітаю вас.
Отже, в чому суть 11-го пакету? Довго-довго його обговорювали, але нарешті є консенсус. Це обмеження, зокрема, обходу санкцій деякими країнами, так, третіми країнами, так би мовити, да, окремим лістингом, це, зокрема, заборона виходу цінних паперів російських на торги, на біржу, в тому числі. Чи м'який, чи, можливо, міг би бути більш жорстким цей 11-й пакет, на вашу думку, як вважаєте?
Ну, ми завжди хочемо, щоб санкції дали максимально можливий і дуже швидкий ефект. На превеликий жаль, в сучасному глобалізованому світі дійсно Росія вишукує за допомогою своїх, в тому числі і агентів впливу, і певних підставних компаній, шляхи обходу санкцій. Тому головна мета, щоб ті санкції, які вже були запроваджені до сьогоднішнього дня, були максимально відчутними і не було тих лазівок, шпаринок, в які Росія могла би пролізти для того, щоб отримати комплектуючі. До речі, то, що ви щойно сказали, у нас на Комітеті з питань національної безпеки, оборони і розвідки в закритому режимі ми також обговорювали питання, пов'язане з санкціями, пов'язане з тим, що Росія використовує в своїх засобах враження, в тому числі західні комплектуючі. Наші розвідувальні співтовариства дуже ретельно аналізують, яким чином це відбувається, і дають пропозиції до Офісу Президента, дають пропозиції до наших партнерів. І ті санкції, які зараз запроваджуються, вони багато в чому, скажімо так, ідуть в унісон з нашими очікуваннями, як максимально швидко можна це заблокувати. Але в цілому, ви знаєте, що би ми не говорили і як би не применшувала вплив санкцій країна-агресорка, якщо подивитися на, скажімо, аналітику, таку більш-менш незалежну експертів і в самій Росії, особливо в західних країнах, санкції, безперечно, дають дуже потужний ефект, вони дуже болючі для Російської Федерації, тому з кожним наступним пакетом, і в тому числі сьогоднішній пакет, я думаю, росіяни на собі відчують всю, скажімо, пагубність тих дій, які вони вживають і в адресу України, і на міжнародному ринку.
Але чи дійсно вони унеможливлять обхід цих санкцій Російською Федерацією, чи зможуть вони знайти нові лазівки? І ви вже заговорили про наступний пакет санкцій. Як ви думаєте, що може бути в ньому, аби ще більше вдарити по Російській Федерації?
Безперечно, я думаю, що Бути переконаним в тому, що цей пакет унеможливить будь-який обхід, ми не можемо, тому що дуже багато, скажімо, бізнес-інтересів, в тому числі в третіх країнах, які намагаються на війні з Україною заробляти певні дивіденди, економічні дивіденди, і вони так чи інакше включаються в ці ланцюжки поставок і допомагають Росії їх обходити. Ми це виявляємо, ми намагаємося блокувати, але це дуже такий кропіткий процес, оскільки в деяких комплектуючих є десятки фірм-посередників, які через весь світ, через транзакції намагаються обійти ці санкції. Тому говорити про те, що от з цього моменту вже не буде можливості обходити, це, утопія, але ми до цього прагнемо.
Я просто чому питав на початку, чи які, на вашу думку, чи могли би і або мали би бути більш жорсткими ці санкції, тому що ми півроку говоримо там та більше навіть про те, що мали би ввести санкції щодо Росатому, да? Це дуже потужна була б санкційний тиск на російську економіку в першу чергу, тому що я нагадаю, що Росія ж має тісні зв'язки з різними країнами саме по атомці, будує енергоблоки, обслуговує ці самі електростанції. І от в цій частині на тлі підриву Каховської ГЕС, а це відтак пов'язано із ЗАЕС, ну, було би логічно, принаймні, обговорювати це питання.
Можливо, це наступний пакет.
Повністю з вами погоджуюсь, що до атомної галузі Російської Федерації, яка дійсно намагається зараз опановувати нові ринки, застосування санкцій було б достатньо гарно з точки зору економічних негативних наслідків. Ми над цим працюємо і пропозиції, і наші очікування ми надсилаємо партнерам. Але, знову ж таки, коли ви говорите про атомну енергетику, я можу навести безпосередньо те, що є причиною війни, це військово-промисловий комплекс. І, на превеликий жаль, ми зараз маємо лише санкції до, скажімо, головних виконавців оборонних якихось замовлень з боку Російської Федерації, а до цілої низки субпідрядників все ще не застосовуються санкції. Ми над цим також працюємо. Ми обґрунтовуємо, що без комплектуючих, без кооперації різних підприємств військово-промислового комплексу неможливо було б вийти на фінішну якусь продукцію, ті самі ракети, безпілотні літальні апарати тощо. Тому і над цим ми також працюємо, і тому в наступних пакетах санкцій, я переконаний, це буде враховано.
Давайте далі поговоримо безпосередньо про ядерний шантаж Російської Федерації. Російські окупанти замінували охолоджувач Запорізької атомної електростанції. Про таке в ефірі телемарафону «Єдині новини» повідомив начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Він також нагадав, що після підриву Каховської гідроелектростанції було порушено нормальний доступ води до охолоджувачів Запорізької АЕС.
Найстрашніше – це те, що за цей час Запорізька атомна електростанція була додатково замінована, і що найстрашніше, замінований саме охолоджувач. Якщо вони виведуть його з ладу шляхом підриву, ну, будуть, давайте так, велика вірогідність того, що будуть значні проблеми.
Як ви оцінюєте, пане Федоре, ймовірність значних проблем, те, про що сказав пан Кирило Буданов, і що ми зараз можемо зробити, аби унеможливити страшні наслідки?
Ну, скажімо так, виключати самий негативний сценарій з Запорізької атомної станції, яка є фактично об'єктом, який в заручниках країни-агресора, ми не можемо, особливо після підриву Каховської греблі, де вже практично у всьому світі є розуміння, що саме Російська Федерація була зацікавлена і привела в дію ті засоби, які призвели до руйнування цієї греблі. Тому наступний об'єкт найбільш такий небезпечний з точки зору не лише якоїсь регіональної, а фактично глобальної безпеки ядерної, це є Запорізька атомна станція. І не випадково вони в перші дні війни окупували фактично Чорнобильську, потім Запорізьку. З Чорнобильською більш-менш вже зрозуміло, тому що там є, скажімо, менші загрози, навіть якби вона була далі використовувалася як об'єкт шантажу. А Запорізька атомна станція – це одна з найкрупніших в Європі. І коли ми розуміємо, що вони використовують її як засоб шантажу і мінують її складові елементи, то вони, напевне, це роблять для того, щоб з одного боку унеможливити наші дії в плані наступу, для того, щоб ми звільнили територію і звільнили, власне, Запорізьку атомну станцію. Вони використовують її як такий засіб шантажу, а з іншого боку вони тримають таку, знаєте, напругу у всьому світі, який розуміє, що це може бути дуже суттєва катастрофа для всієї Європи.
Ну, наразі це ж одна з найбільших станцій атомних в Європі, найбільших, і тому тут порівнювати навіть те, що на Чорнобильській станції в 86-му відбулося, і що може, не дай Боже, статися з підривом того чи іншого енергоблоку, або навіть там якихось зберігання відпрацьованих матеріалів, не варто. Тут, знаєте, дуже важливо говорити про те, щоб все ж таки спільнота, зокрема Євросоюз і Сполучені Штати, Китай, думали наперед, превентивно, а не вже постфактум вирішили проблеми. І от в цій частині, поки ми концентруємо нашу увагу на Таврійському напрямку, зокрема навколо ІЗС, в тому числі відбуваються бої по Мелітопольському, там по Бердянському напрямку. Ворог намагається бити дедалі більше в тил, ракетними обстрілами завдає ударів по містам в західній частині нашої країни. Чому така тактика змінилася, на вашу думку, тепер, принаймні, коли вони били по енергооб'єктам восени і взимку, це було зрозуміло. А чому зараз?
Ну, вони ж, якщо подивитися їхні пропагандистські канали, їхніх мілітарі-блогерів, вони наголошують на тому, що вкрай важливо для того, щоб зірвати наші наступальні потуги і наші наступальний порив, вкрай важливо руйнувати і логістичні маршрути, і засоби, які на складах, засоби враження наші, які ми отримуємо від наших партнерів, які є на складах, в тому числі по всій території України. Тому це не є для нас несподіванкою, і ракетні удари, вони, скажімо, не настільки суттєво змінили напрямки своїх ударів, цих напрямки застосування, тому що і раніше Західна Україна, вона була об'єктами такої атаки з боку Російської Федерації. Тому я не можу сказати, що зараз щось суттєво змінилося. Риторика дещо змінилася, що треба вражати глибокі тили, оскільки це забезпечує наші збройні сили. Але я думаю, знаєте, що наша складова, наша система оборони, наша загалом система безпеки і оборони, вона побудована таким чином, з урахуванням загроз, які точно не будуть мати критичної залежності від тих засобів, які використовує ворог проти нас.
Ще одну тему наостанок встигаємо обговорити про укриття, про бомбосховища і про безпеку цивільних. Поговоримо готовність укриттів під час відбиття повітряних атак та подолання проявів корупції в судах. Ці питання стануть одними із головних на засіданні Ради національної безпеки та оборони. Його скликає у п'ятницю президент Зеленський. Тему перевірки укриттів винесли на розгляд РНБО, бо підсумкова доповідь готовності та неготовності укриттів по всій країні показала невтішні результати. І тут, пане Федоре, хотілося б почути ваш коментар, яким виходить, проблема настільки є глобальною, що її потрібно виносити аж на розгляд Ради національної безпеки і оборони, і які рішення там можуть бути ухвалені відносно укриттів.
Ну, на превеликий жаль, дійсно, незважаючи на те, що ми вже маємо півтора майже року війни, проблема з сховищами від ракетних, авіаційних, якихось інших ударів з боку Російської Федерації залишається актуальною, особливо після трагедії, яка відбулася в місті Києві з загибеллю мирних громадян, які не змогли попасти у бомбосховище. Було дано доручення і Радою національної безпеки і оборони, і особисто президентом здійснити ревізію всіх бомбосховищ по всій території України. В цьому процесі брали участь і наші колеги, народні депутати, в тому числі з нашого комітету. Дійсно, є, не можу говорити зараз конкретні цифри, хоча я їх знаю, є певні проблеми з бомбосховищами, які потребують негайного вирішення. Тому я думаю, що Рада національної безпеки і оборони на своєму засіданні намітить конкретні шляхи і дії для посадовців, і також розгляне питання для того, щоб це було максимально швидко і без корупційних складових, коли в процесі переобладнання чи дообладнання бомбосховищ якісь анонсуються чи здійснюються абсурдні закупівлі. Тому я думаю, що будуть поставлені чіткі, знаєте, бар'єри для того, щоб не було зловживань в цій сфері, з одного боку, і з іншого боку, щоб всі бомбосховища, які можуть бути використані для захисту громадян України, вони були для цього придатні.
Пане Федоре, дякуємо за те, що ви сьогодні прийшли до нас у
Дякую.
Дякую вам.
студію. Федір Веніславський, член Комітету Верховної Ради із питань нацбезпеки, оборони і розвідки, був з нами.